Татаро-монгольське іго – один з найтемніших періодів нашої історії. Русь у ті часи знаходилася під владою диких степовиків, які зруйнували Київ і сплюндрували все, до чого змогли дістатися. Або ні. Сьогодні ми з вами дізнаємось, чому росіяни прикривають цим явищем маніпуляції та фальсифікації, намагаючись вкрасти в українців їхню, тобто нашу історію. Наприклад, запитуємо, як Залісся раптом стало Руссю? Так іго же ж чуємо у відповідь. З якого дива у Москві стоїть пам'ятник київському князю Володимиру? Ну то іго, що не ясно. Чому ви вирішили, що Київ – руський город? А ви хіба не в курсі? Іго. А якщо я вам скажу, що все не так просто? І навіть додам, що за результатами сьогоднішнього дослідження ми зможемо переіменувати цей історичний період з монголо-татарського на монголо-заліське іго. Цікаво? Втім, не будемо забігати наперед. І для початку розберемося, що воно за кентавр такий – монголо-татари. Кожен з вас може зробити експеримент. Зайти у найближчий краєзнавчий музей та запитати, чи є в них якісь монгольські артефакти тринадцятого століття. Бо якщо іго і справді було монгольським, від нього мало щось залишитися. Воно, окупація України нацистами тривала кілька років, а залізяччя різного стільки знаходять у землі. А тут кілька століть іга, хай би навіть це було дуже давно, але ж має зберегтися хоч щось. Для тих, хто не має поруч музею або не наважиться запитати, одразу спойлер. В жодному музеї вам не покажуть жодного монгольського предмета. А знаєте чому? Тому що монголо-татарським так зване іго стало лише у дев'ятнадцятому столітті. А до того воно було просто татарським. І це не дивно, бо у жодному літописі, та й взагалі у жодному історичному документі ви не зустрінете такого покруча, як монголо-татари. Там або монголи, або татари, щось одне. Термін монголо-татари – це типово науковий фокус, щоб в одному визначенні показати сутність явища. Тут монголо – ознака державної приналежності до Монгольської імперії, а татари – опис реального війська, яке прийшло на вашу землю. Внук Чингісхана Бат, або ж по-нашому Батий, який керував походом, ну, безперечно, монгол. Його полководець Субедей теж монгол. А от нижні чини – татари. Але хто такі татари, запитаєте ви, і правильно зробите. Бо слово татари насправді не несе жодної інформації. Це не кримські татари, не ногайські, не астраханські, навіть не казанські. Татарами тоді називали кочові народи Великого степу, але не всі. З цим словом взагалі пов'язана своя заплутана історія. Відповідно до таємної історії монголів, а це перший відомий монгольський історичний документ, складений в часи правління сина Чингісхана Угедея, так от там словом татари називається плем'я головних ворогів Чингісхана, яких він переміг і після цього вирізав, залишивши в живих тільки маленьких дітей. І якщо орієнтуватися на ці дані, то жодних татар після того існувати не могло, але існували. Слово татари, до речі, зафіксоване в Кодекс Куманікус, єдиному посібнику з половецької в наш куманська мови, який дійшов до нашого часу. Відповідно до нього, це Назва куманів, але нагадаємо, там йдеться вже про чотирнадцяте століття, а от руські літописи натомість половців все-таки називають половцями. Європейські документи куманами, а назву татари вживають до тих, хто прийшов з Великого степу і проти половців воював. Слово «татари» швидко припало до душі європейцям, вихованим на античній традиції, адже воно за звучанням нагадувало Тартар – міфічне давньогрецьке царство мертвих. Тому землі на схід від Дніпра швидко отримали назву Тартарія – неозоре і таємниче місце, населене незрозумілими та небезпечними істотами. Варто згадати, що греки з римлянами називали племена поза межами своїх держав словом «варвари», грецькою «барбарос». Це навіть схоже фонетично «тартар» і «барбар». Отже, ви зрозуміли, що насправді науковці не знають, як же так сталося, що тюркські народи Великого степу стали називати татарами. А значить, тут залишається безкінечне поле для відкриттів, спростувань, сенсацій, теорій та припущень. Однак це не наша стезя, бо ви на каналі імені Т Г Шевченка, з вами брат Капранов. А це означає, що ми будемо спиратися лише на інформацію, якою оперує історична наука. Насправді, наші історики чудово працюють, і результатів їхніх досліджень цілком вистачить, щоб спростувати всі радянські та імперські міфи. Тому ми вклоняємось історикам і мертвим, і живим, і ненародженим. І щиро дякуємо меценатам каналу, які своїми пожертвами допомагають нам доносити історію до глядачів. Отут ви бачите імена та позивні шановних людей, завдяки яким ми займаємось улюбленою справою, прояснюємо темні місця та заповнюємо білі плями у нашому минулому. І ті з вас, хто має бажання та можливість, може приєднатися до кола наших помічників. Дороговказ на сайт Patreon для регулярних пожертв та рахунки для одноразових знаходяться під відео. Ну а тих, хто віддає перевагу взаємовигідній співпраці, запрошуємо до інтернет-книгарні по наші книжки. Бо до виходу готується унікальне видання «Історія Європи. Український погляд». В ньому коротко та цікаво розповідається історія європейської цивілізації з часів викопних культур аж до сьогодення. Розповідь супроводжується докладними мапами та коміксами для занурення в епоху. А до того ж паралельно викладається українська історія, щоб у читача формувалися чіткі паралелі. Бо Україна – це Європа. Чи не так? Ну і, звісно, мальована історія незалежності України, яка продовжує формувати у читачів український погляд на світ і на наше минуле. Ну а якщо у коментарі до замовлення ви напишете, що потрібен автограф, ми підпишемо книжки персонально для вас. Утім, руські, тобто давньоукраїнські, літописці кожне своє зведення завершували фразою, яка за тисячу років не втратила своєї актуальності. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Ну а повертаючись до монголо-татарського іга, нам треба підсумувати. В ньому слово «монголо» означає політичний дах, а татарське – військо з представників народів Великого степу. І головне запам'ятати, що літописні татари, які влаштовували іго, та половці, предки наших киримли, різні племена. Мало того, племена ворожі. Це чітко визначають руські літописці, які стоять на боці половців. Адже Русь була спільником Половецького союзу у тій борні. А значить, і нам не гріх запам'ятати, літописні татари і сучасні кримські татари стосунку одне до одного не мають. Отже, військо, складене з воїнів західних земель Монгольської імперії та очолене внуком Чингісхана на ім'я Бат або ж Батий та його полководцем Субедеєм, прийшло на землі Русі. До речі, окрім Батия, серед керівництва знаходилося декілька інших нащадків Чингісхана, в тому числі і син Кюльхан. Це було друге пришестя після тисяча двісті двадцять третього року, коли відбулася тестова битва на річці Калка, про яку ми поговоримо окремо. Але принагідно згадаємо, з яким завданням відправлявся Субедей у той перший похід. Субедей подав Чингізу доповідь, у якій просив відправити його проти кипчаків, щоб утворити особливий корпус із меркітів, найманів, кераїтів, хангінців і кипчаків, на що Чингіз відповів згодою. Так розповідає китайська хроніка Юань Ши. Меркіти, наймани, кераїти, хангінці – це назви зауральських племен, ну а кипчаки – це знайомі нам кумани або ж половці, про яких ми маємо цікаве відео «Найстрашніший українець» або «Не казка про Кощія Безсмертного». А тепер зверніть увагу. Субедей просить відправити його в похід проти кипчаків, щоб утворити військо з кипчаків. Як це зрозуміти? Дуже просто. Переможені племена визнають Чингісхана за правителя і стають частиною його війська. Відчуваєте таємну пружину війни? Запам'ятайте її. Адже в нас побутує уявлення, що переможених ворогів монголо-татари вирізали до ноги, ну або складали із них купу, на якій ставили помост і зверху вже бухали кумиси з черепів. Звісно, бувало і таке, але переважно все-таки переможені народи ставали васалами переможців, платили їм данину і служили своєю зброєю. Ну а почалося все у тисяча двісті тридцять сьомому році на Заліссі, бо саме туди посунув Батий після перемоги над волзькими булгарами. Воно й логічно продовжувати просуватися вздовж Волги. А оскільки ми з вами недаремно вживаємо до Московії синонім «на болотах», то Батий вирішив дочекатися зими, щоб болота замерзли. Тому основні події розгорталися з грудня тридцять сьомого по березень тридцять восьмого. За цей час війська Батия взяли Рязань, Коломну, Москву, Володимир на Клязьмі, Переславль-Залеський, Твер і Торжок. В бою під Коломною загинув син Чингісхана Кюльхан, ставши єдиним чингізидом, убитим в епоху завоювань. Далі монгольське військо пішло на Новгород, але невдовзі завернуло назад. Причину зрозуміти нескладно. Якщо врахувати, що в кінці березня-квітні сніг тане, крига скресає і болота знов стають болотами.
Крім того, коні хочуть їсти, а фураж узимку на малонаселених болотах гострий дефіцит. Підкоривши Залісся, яке на той момент вважало себе окремим великим Володимиро-Суздальським князівством, монголи зробили його своїм васалом і відправилися на південь дорогою, зруйнувавши до камінчика місто Козельськ Чернігівського князівства, прозване Злим, за те, що там убили монгольських послів. Козельськ – це вже була Русь, і Батию довелося штурмувати його сім тижнів. Для порівняння, Рязань чи Володимир на Клязьмі трималися тиждень, а більшість міст взагалі здалися без бою. У звичних для себе степах військо Батия планувало відновитися та зібрати сили для продовження походу. Водночас вони не припиняли вести війну з половцями, які під керівництвом князя Бачмана чинили системний спротив. Окрім цього, батийці здійснювали невеличкі каральні походи на захоплене вже Залісся. Це тривало до тисяча двісті тридцять дев'ятого року, коли основні сили половців змушені були відійти на захід, аж на територію Угорщини, яка надала їм притулок. Стосунки угорців з половцями та війну проти монголів ми вже докладно висвітлювали у відео про половців, так що тут лише зауважимо, що половці були основним ворогом Батия. Їх він переслідував уже не перший рік. До слова, фламандський монах Гійом де Рубрук, який відвідав Причорномор'я за п'ятнадцять років по тому, у своїх записах теж чітко розрізняє татар і половців та описує війну між ними. Але нас із вами цікавить іго, а воно стосувалося тільки лісостепу, де були території Русі. Степові ж землі увійшли до складу Джучі Улуса Монгольської імперії. Отже, що ми з вами маємо? У першій фазі походу монголам силою свого татарського війська вдалося підкорити землі у басейні Волги, зокрема Булгарію та Залісся, яке також звуть Володимиро-Суздальським князівством, та примусити половців у степу відступити на захід. А тепер згадаємо цитату з китайської хроніки, де метою походу з'являється підкорення сусідніх народів та створення з них війська для подальших завоювань. Подібна практика була цілком нормальною. Згадаємо, що Олександр Македонський після перемоги над Дарієм поповнював своє військо за рахунок переможених персів. А й справді, треба ж якось компенсувати втрати від боїв та хвороб. Крім того, у далеких походах воїни заморюються, тож свіжа кров ніколи не буде зайвою. Ну а монголи, як твердять історики, завжди перед початком нового походу знаходили суперників своїх ворогів та укладали з ними союз. Завойовувати Китай Чингісхану допомагали онгути, Маньчжурію – кидані, Каракиданське ханство – уйгури. У битві при Калці на боці Субедая воювали наші бродники. Монгольське військо завжди великою мірою складалося з місцевих племен, інакше невеликому народу монголів ніколи б не вдалося створити одну з найбільших в історії імперій. І саме тому, попри монголо-татарське іго, в існуванні якого нібито ніхто не сумнівається, наші музеї геть не мають власне монгольських артефактів. Адже під час навали на наших землях воювали воїни з сусідніх земель, А значить, і зброя, і обладунки, які знаходять у землі, нічим не відрізняються від залишків попередніх битв. Просто цього разу військо було більшим, краще організованим і на чолі стояли монголи, справжні монголи з Монголії. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що після підкорення Залісся протягом тисяча двісті тридцять восьмого — дев'ятого років військо Батия поповнилося представниками Залісся. Ні, це не моє твердження. Так вважають деякі історики, цілком сучасні, мало того, російські. Наприклад, Дмитрій Чернишевський, член партії «Єдина Росія», якого важко звинуватити у симпатіях до України. Він навіть написав про це книжку «Російські союзники монголо-татар». Автор твердить, що Батий мав своїх союзників серед заліських князів і докладно розбирає, хто кого здав і що за це отримав. Але головна ідея розвідки полягає в тому, що монголи прийшли до Залісся не за здобиччю, адже брати на болотах особливо не було чого. Походом на Залісся вони готували подальший кидок на Русь та Європу, захоплювали та вербували нових союзників. А те, що Володимиро-Суздальські князі стали вірними союзниками Орди, зараз уже ніхто не заперечує. Згадати хоч би святого князя Олександра Невського, який став названим сином Батия і здав йому цілком вільний до того Новгород. Ну а тепер повернімося до назви монголо-татари. Як ми вже розібралися, термін монголо тут означає політичну належність до Монгольської імперії Чингісхана. А татари вказує на склад війська, до якого входили місцеві народи, і це слово не має жодного стосунку до наших кримських татар та їхніх предків-половців, які не підкорилися монголам. Станом на початок другої фази західного походу ситуація з військом змінилася і стала такою. На чолі залишилися монголи, а от у складі війська з'явилися нові підкорені племена, зокрема й представники Залісся, тобто Володимира Суздальського князівства. Тому для того, щоб краще розставити історичні акценти та зняти плутанину, яка кидає тінь на братський кримський народ, пропонуємо замість терміну монголо-татари вживати монголо-суздальці, ну або монголо-залісці. До речі, напишіть у коментарях, який з варіантів вам більше подобається. Як на мене, монголо-заліська навала звучить гарно і, головне, цілком зрозуміло. Як так, обуриться хтось? У літописах же ясно написано – татари. Безперечно. Але в літописах немає монголо-татар, а в науці є. Це як з німецько-фашистськими загарбниками, яких в природі не існувало. Німецькі фашисти – термін вигаданий замість назви націонал-соціалісти, щоб не вийшло, що у Другій світовій німецькі соціалісти воювали з російськими соціалістами. Так само і в нашому випадку, щоб не плутатися з тодішніми і теперішніми татарами, а також більш точно визначити сутність події, пропонуємо вживати назву монголо-залісці. Звісно, можна запропонувати і термін монголо-булгари, бо булгарів теж підкорили. Але тоді ми отримаємо ще одну плутанину з сучасними болгарами, так що краще за монголо-залісців, ну або ж монголо-суздальців, Не вигадати. Нове монголо-заліське військо пройшло бойове злагодження у тридцять дев'ятому, здобувши Переяслав та Чернігів і сплюндрувавши їхні князівства. Тоді ж підійшли до Києва та заслали послів зі знайомою нам з вами пропозицією «Здавайтеся». Але, упіймавши облизня, йти на штурм не наважились, а повернулися у степ, де іще рік накопичували сили та залучали місцевих воїнів. Це була остання зупинка чингізидів на шляху до останнього моря. Прискіпливі глядачі тут обов'язково запитають, а в чому різниця? Чому ви вважаєте, що Залісся приєдналося до монголів, а Чернігів ні? Ну, хоч би тому, що Володимиро-Суздальський князь Ярослав Всеволодович пішов на співпрацю з монголами, а Чернігівський Михайло втік до Польщі. Крім того, науковці звертають увагу, що монголи цілеспрямовано нищили саме половців. За ними вони прийшли уперше, а Русі пропонували союз. Русь відмовила і разом з половцями взяла участь у битві при Калці, таким чином перетворившись на ворога Орди. А от Залісся проігнорувала прохання половців про допомогу, таким чином продемонструвавши монголам, що є потенційним спільником. Подальші події відомі всім, хто вчився у школі. У листопаді тисяча двісті сорокового року після тримісячної облоги було знищено Київ, а вже у квітні сорок першого військо Батия розгромило поляків та угорців. Три місяці на один Київ і п'ять на майже всю Східну Європу. Оцініть масштаб подій. Однак, чим більше монголи віддалялися від рідного степу, тим гірше у них ішли справи. Крім того, Батий вимушений був кинути військо та поспішити додому, де нащадки ділили владу після смерті його дядька великого хана Угедея. Без хана монгольське військо зайшло у Хорватію, але великих успіхів не досягло і теж повернуло коні до рідного степу, так і не догнавши угорського короля і не діставшись останнього моря. Західний похід завершився. Для Польщі, Угорщини та Хорватії він став лише неприємним епізодом, а от на землях Русі, як ми знаємо, почалось так зване монголо-татарське іго. Але що таке іго, запитаєте ви? Цей термін виводять з латинського югум, що означає ярмо. У значенні державної залежності його почали вживати польські історики у шістнадцятому столітті. Звісно, слово іго ми не знайдемо в літописах тринадцятого століття, це також пізніше наукове визначення. Ну а українською мовою ярмо ми називаємо ярмом, монголо-заліське ярмо. В якій формі воно існувало? Частина земель, в тому числі весь український степ та Крим, була включена до складу Джучі-Улуса, західної частини Монгольської імперії зі столицею в місті Сарай. Туди ж увійшла степова частина Переяславського князівства, а єпископ Переяславський взагалі переїхав до Сарая і очолив там Сарайську єпархію православної церкви. Так, так, не дивуйтеся. Монголи цілком толерантно ставилися до християнства, вони тоді були язичниками. А язичники розуміють, що богів може бути багато, у кожного народу свій. На інших землях монголи залишили княже правління, але з невеликою особливістю. Князів віднині затверджували вони.
видаючи їм так звані ярлики. Для того, щоб отримати ярлик, князь мав їхати до Сарая і присягати хану Джучі Улуса. Першим, до речі, туди поїхав князь Володимирський Ярослав Всеволодович. Він був призначений старшим, тобто великим князем Володимира Суздальським та Київським. З цього ми можемо легко зробити висновок щодо того, хто виграв від монгольської навали і таким чином ще раз підтвердити гіпотезу про монголо-заліський союз. Син Ярослава Костянтин, до речі, за ярликом їздив аж до Каракорума, столиці всієї Монгольської імперії. Пізніше до Сарая поїхали і двоє руських князів – Михайло Чернігівський та Данило Галицький. Михайла монголи убили, зробивши таким чином святим, а Данило отримав ярлик на княжіння. Християни вважають, що причиною страти Михайла Чернігівського стала його відданість християнству. Науковці ж уточнюють, що перед тим він, будучи великим князем київським, санкціонував убивство монгольських послів. А такого монголи не пробачали. Ну і на додачу дивіться вище про толерантність язичників до чужих богів. Християнська церква навіть звільнялася ними від виплати данини. А данина, яку ще називали виходом, була головною ознакою залежності від монголів. За неї відповідав володар ярлика. Для того, щоб визначити розмір данини, на підконтрольних землях проводили переписи. Податковою одиницею вважався двір. І тут на нас чекає перший сюрприз. Даних про проведення таких переписів на землях Русі, тут уважно не Залісся, а Русі, не існує. Для контролю за місцевими князями та збором данини, здійснення суду та іншого прямого управління на підвладні землі Сарай направляв баскаків із озброєними загонами. І тут зустрічаємо ще один сюрприз. Князь Данило Романович вигнав баскаків з руських земель, в тому числі і з Київщини. І останнім різновидом повинностей було надання монголам війська для походів. Про це ми вже говорили, коли обґрунтовували термін монголо-заліська навала. Тільки тепер у виступах монголів брали участь не лише залісці, але й русини Данила Романовича. Ну а зараз на додачу до сказаного ми зауважимо, що після коронації Данила його нащадки вже не їздили в Сарай за ярликами. У той час, коли заліські князі ще довго інтригували та воювали між собою за право першими вклонитися Сараю. Тож маємо дуже цікаву картину, яка дозволяє по-новому глянути на так зване монголо-татарське іго. Бо виявляється, що король Данило дуже швидко залишив від ярма тільки сплату данини і надання війська для походів. Це все. Ну а крапку у цих питаннях було поставлено за сто двадцять років у битві на Синіх водах, коли землі Русі позбавилися будь-якої залежності від Орди і стали частиною Великого князівства Литовського і Руського. На дворі стояв тисяча триста шістдесят другий рік. Отже, що ми маємо у підсумку? По-перше, так звана монголо-татарська, або як ми її можемо звати, монголо-заліська навала відбулася як мінімум за сприяння, а насправді за активної політичної та військової участі Володимира Суздальського князівства, і враховувала його інтереси. По-друге, король Данило досить швидко відстояв собі відносну автономність від Джучі Улуса, і вже його нащадки проводили цілком самостійну політику, обмежуючись лише виплатою данини. Принагідно зауважимо, що Москва платила данину Орді та її спадкоємцям аж до царя Петра Першого, хоча її історики вважають, що у тисяча чотириста вісімдесятому році іго закінчилося. По-третє, битва на Синіх водах поставила крапку у будь-яких зв'язках Русі та Золотої Орди. І по-четверте, так звані монголо-татари не мають жодного стосунку до сучасних татар. Навпаки, вони, а точніше їхні предки, були заклятими ворогами. Тому, щоб не плутатися і не навантажувати сучасних татар чужим минулим, доведеться або припинити називати татар татарами, або, що значно простіше, треба відмовитися від терміну монголо-татари, замінивши його іншим. А що це означає? Те, що казочка про іго, яке буцімто спричинило поступове перенесення центру Русі до Москви, не що інше, як брехня та інформаційно-психологічна операція, що її проводять московити з метою отримати право на державну спадщину Києва. Насправді ніхто, нічого, нікуди не переносив. Руське королівство існувало як держава, контролювало Київщину і проводило цілком самостійну політику. Ну а після синіх вод князівство Київського увійшло до складу Великого князівства Литовського і Руського. Отака виходить картина, якщо не вдаватися до фантазії, не ловити сенсації у каламутній історичній воді. Ну а нам із вами це дає чіткий рецепт. Попри невдачі, ба навіть поразки, ми маємо будувати Україну кожен у своїй хаті, своєму місті та своєму комп'ютері, адже сучасна держава явище великою мірою інформаційне. А значить, слухайте українське, дивіться українське, любіть українське та не шкодуйте для нього вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.